Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Підготуйте, будь ласка, букварики. Тема нашого уроку «Читаю і слухаю дитячі пісні». Українська народна пісня та дитячі народні пісні. Дзвенить струмочком рідна мова. Усі слова знайомі в ній, але читати кожне слово у мові правильно зумій. Починаємо з дихальної вправи. Вдих носом, видих носом. Вибачте, наступна вправа – вдих носом, а видих ротом. Повторіть цю вправу тричі. Попрацюємо із скоромовкою. Зайчик-братик в темно-сірому жупані, сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Отже, давайте по одному рядочку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Тепер спробуємо по два рядочки. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані. Зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Сьогодні на уроці ми ознайомимось з українськими народними колисковими, з дитячими народними піснями «Зайчику, зайчику», «Два півники», «Вийди, вийди, сонечко». Будемо закріплювати вміння слухати та читати тексти і відповідати на запитання за змістом прочитаного. Удосконалюватимемо читацькі навички. Так, ну і давайте спробуємо швидко прочитати склади. Гра «Не зіб'юсь». Давайте разом. Спочатку перший стовпчик. Вік, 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 вок, вік. Пришвидшуємось. Вар, вас, вар, вал, вар. Віз, віз, вік, віз, віз. Гра «Відшукай слово».
Знайшли букви, які відрізняються від букви В? Ось подивіться. Буква З, А, Й, Ч, И, К. І вийшов зайчик. А в цьому рядочку знайдете, хто тут? Півник заховався в цьому рядочку. А зараз гра «Цікаве слово». Придумайте слова, назви музичних інструментів на зазначену букву. Перша буква С. Які знаєте музичні інструменти на цю букву? Сопілка, скрипка, буква П, піаніно, піколо, Б, баян, бандура, А, арфа, альт, Ф, флейта, фортепіано, Р, рояль, Г, гітара, К, кобза або клавесин. Вправа відкритий мікрофон. Чи любите ви слухати пісні? А хто пише слова до пісні, знаєте? Поети, правильно. А хто складає музику до пісні? Композитори. А хто виконує пісні? Співаки, артисти. А які пісні ви любите слухати? А які любите співати? А яку пісеньку щовечора співає мама своїй дитині? Як така пісенька називається? Колискова, правильно, коли вкладає мама спати. Пропоную вам переглянути відео та послухати таку.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота, питається сон дрімоти. А де будем ночувати?
Де хатонька теплесенька, де дитинка малесенька, туди підем ночувати і дитинку колисати.
Чудова яка пісня «Ой, ходить сон коло вікон» у виконанні хору та неперевершеної нашої української співачки Ніни Матвієнко. Дайте відповідь на питання, чи доводилось вам її чути раніше, цю пісню? Яке ваше враження від прослуханого? Сподобалось? Ну, а зараз я вам пропоную ще одну пісеньку у виконанні ще на той час маленької моєї онучки Ніни, пісеньку про оцього котика. Послухайте, теж дуже красива пісня.
Котику сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті, не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати, ой на кота, на воркота, на дитинку дрімота.
Красива пісня, так? Мені теж дуже вона подобається. Дуже така ніжна, мила. Мабуть, як коли мама співає її увечері цю колискову, то дитинка засинає з гарним настроєм. А зараз щоденні п'ять читання для вашого кращого друга, для мами.
Прочитаємо пісеньку, дотримуючи питальної інтонації. Спочатку послухайте, я вам прочитаю, а потім ви в своїй мамусі прочитайте. Вона ж вам співає колискові, а ви їй прочитайте віршика. Зайчику, зайчику, де ти бував? Питаємо. А тепер відповідаємо. У березовім гайочку, на зеленому горбочку квіточки зривав. А кого ти, зайчику, там зустрічав? Знову питальна інтонація, бачите? Співучого соловейка на калиновім гіллі та знайому лисоньку у старій норі. Ну, а тепер завдання для справжніх акторів. Розіграйте з кимось із рідних цю розмову із зайчиком. Хтось питає, а хтось відповідає. А зараз вправа передбачення. Перегляньте малюнок та зробіть передбачення за ним. Про що це буде? Ну що ж, зараз ми прочитаємо та дасте відповідь на питання, про кого ця пісня. Дитяча народна пісня «Два півники». Спочатку я прочитаю, а потім ви. Два півники, два півники горох молотили. Дві курочки-чубарочки до млина носили. Ца меле, ца меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочці грає. Танцюй, танцюй, козуленько, ніженьками туп-туп, татусенько з матусею принесуть вам круп-круп, а вовчок, сірячок, ось він, подивіться де, з лісу виглядає і на біле козенятко скоса позирає. Красивий віршик, так? Насправді це пісня. Якщо хочете, ви попросіть маму, щоб вона знайшла вам запис цієї пісні, та ви її послухаєте. А ми з вами говорили про те, що у слова пісні пишуть автори, поети. А тут вказано дитяча народна пісня, як і бувають народні казки та приказки, так? Чому ж так вказано? Чому не написано, хто автор? Тому що написана вона була так давно, що вже ніхто й не пам'ятає. І от колись бабуся своїй онучці або онукові співала цю пісеньку. А потім, коли ця онучка чи онук підросли, вони теж як запам'ятали слова, так і співали пісеньку. Тому народні пісні видозмінюються і можуть в одній області мати такі слова, а в іншій вже зовсім інші. Ну а зараз, будь ласка, самостійно прочитайте цю пісню. Питання від Ромашки. Про кого йдеться в пісні?
З чого починається, пам'ятаєте? Два півники, два півники. Горох молотили. А що робило маленьке козенятко? Чому вовк виглядав із лісу? Чи гарно розважали відвідувачів козенятко і козуленька? Розкажіть, які жартівливі пісеньки ви знаєте? Пригадайте. А який малюнок ви намалювали би до цієї пісеньки? Про півників, про козенятко, про вовчика. А зараз щоденні п'ять слухаю і розумію. Тож вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Дитяча народна пісня «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Це пісня веснянка закличка, коли діти ставали вколо, співали пісень та кликали, щоб скоріше прийшла весна. Засвітило сонечко. Пропоную вам провести конкурс на кращого читача, навчитися гарно читати цей вірш, а потім надіслати відео до коментарів цього відеоуроку. Ну що ж, вправа «Загадкові листи». Оберіть, будь ласка, колір листа. А тепер будемо відкривати. Прочитайте, будь ласка, початок речення з того листа, який колір ви обрали, та продовжіть це речення. Ну що ж, пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. Сподіваюся, що вам сподобались такі пісеньки. Ну, звісно ж, мама вам співає щовечора кращі колискові. Дякую вам, дітки, за увагу. До зустрічі!